Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях астролог та езотерик Анна Вергелес. Вітаю вас!
Доброго дня, Дар'я, і всім глядачам. Вітання, рада вас бачити.
Це взаємно. Сьогодні ми піднімаємо таку тему цікаву, новину від NASA. Будемо обговорювати, що NASA додало 13-те сузір'я, як це пишуть в новинах, і що через зміну земної осі між Скорпіоном та Стрільцем розташувалося сузір'я Змієносця, хоча про це казали давно, якщо я не помиляюся, ще кілька років тому, нічого не змінилося. Але деякі люди хвилюються, які звертають увагу на знаки зодіаку, на гороскопи. Чи змінилося щось, як це взагалі може вплинути на українців та мешканців світу?
Дуже цікава новина, ви дійсно праві, тому що про змієносець ми знали дуже давно, і раптом це стало такою новиною, про яку говорять всі. Коли ця новина з'явилася в інтернеті, мені, напевно, протягом години чоловік 5 написали в особисті повідомлення, що робити, я вже не скорпіон, або я вже не риба, як далі жити взагалі після цієї новини. Тобто вона так дуже збентежила нас, хоча насправді, якщо ми подивимося на небо зоряне, ми зрозуміємо, що змієносець там був завжди і нікуди він не дівався і не з'являвся раптом. І дивно для мене те, що НАСА взагалі займається такими питаннями. Тому що НАСА – це, наскільки я розумію, аерокосмічна агенція. Вони займаються дослідженнями космосу, наукою. І якщо ми з вами говоримо про знаки зодіаку, то це до астрономії не має ніякого відношення. Ми дуже часто плутаємо поняття сузір'я, зодіакальне сузір'я і знак зодіаку. Це зовсім різні речі. Так от, друзі, астрономи і НАСА займаються сузір'ями зодіакальними. Астрологи займаються знаками зодіаку. Давайте трошки ми спробуємо ці поняття розвести. Це нормально те, що люди це плутають, тому що ну, це такі тонкощі вже і нюанси, які людина знає, якщо займається цими питаннями глибоко. Так от, яка у нас ситуація? Взагалі у нас існує 88 на сьогодні сузір'їв, їх кількість змінювалася, і це ну, такий певний поділ зіркового неба на групи. Так, ми знаємо, що там є сузір'я Скорпіону, Великої Ведмедиці, Лебеді і таке інше. Сузір'їв багато, але чомусь зодіакальних сузір'їв у нас всього є 12. Ну і 13-й Скорпіон, він якби ще такий не визначився, чи він зодіакальний, чи ні.
А у нас є таке поняття в астрології, в астрономії, як екліптика. Тобто це видимий, це така небесна сфера, так? І це та полоса, де рухається у нас сонце, планети, зірки, те, що ми можемо спостерігати на небі. І 12 сузір'їв, а також Скорпіон, є сузір'ями екліптики. А це те, що стосується сузір'їв. І дійсно сонце у нас протягом року, воно рухається на фоні ось цих зірок, ось цих груп зірок, так? І треба сказати, що якщо ми з вами будемо дивитися на знаки зодіаку, ми зрозуміємо, що вони рівні досить, так? Тобто ми ділимо ось це зодіакальне коло, ділимо екліптику на 12 рівних секторів по 30 градусів, так? 30 градусів Овен, Тілець і так далі до Риб. Але ж сузір'я, вони не займають 30-градусні відрізки на небі. Вони дуже різні. А якщо ми дійсно подивимося, як це фізично відбувається на небі, то, наприклад, сузір'я Скорпіона сонце проходить за 7 днів. Всього 7 днів і все, і до побачення, Скорпіон. Якщо говорити про найбільше сузір'я, яке найбільше градусів, найбільше простору займає на екліптиці, це Діва. 45 днів. Розумієте? Тобто ми вже тут бачимо, що знаки зодіака і сузір'я – це не зовсім ідентичні речі, це різні речі. І дійсно, сузір'я Змієносця є між Стрільцем і Скорпіоном. У нас є такий шматочок, і він не маленький, він досить великий. Шматочок зоряного неба, по якому йде сонечко, і там дійсно на фоні є знак Змієносця. Тому він існує, він є, він був дуже давно, але змієносець не входить у зодіакальні знаки. Зодіакальні знаки – це символічна система, друзі. Символічна система – це, якщо ми, тут треба, так знаєте, трошки зануритися в історію астрології, а астрологія дуже древня, ну, це не назвати, напевно, це протонаука або система знань. Зародилася вона у древньому Шумері, потім туди з часом прийшли греки, так, у Вавилон, і вони запозичили ці знання, їх якось так трошки впорядкували, тому всі міфи, знову ж таки, да, вони в основному стародавньогрецькі, якщо ми там будемо дивитися міфи про Оріона, про Персея, там якісь ще інші, так? І, значить, початок зодіаку у нас в 0 Овна, тобто початок Овна – це весняне рівнодення, це початок астрономічної весни. І дійсно, колись давним-давно Початок року, перехід сонця в Овен, в зодіакальне сузір'я і знак зодіаку, ці точки вони співпадали. Такий момент дійсно був в історії людства, але за рахунок прецесії, ви про це сказали, Дар'я, за рахунок того, що вісь Землі у нас також обертається, і тобто картинка зоряного неба в нас трошки зміщується, з часом похибка і відстань між реальною картинкою на небі і цими 30-градусними відрізками, вона почала збільшуватися. І на сьогодні у нас ця різниця є 24 градуси, тобто це цілий майже знак зодіаку, майже. Розумієте? І якщо ми подивимося, як пояснюють астрологи різницю між сузір'ями і знаками зодіаку, це така трошки метафізика. Не знаю, чи всім це буде цікаво, але це дуже важливі такі фундаментальні речі. А справа в тому, що астрологи, коли дивляться на зоряне небо і взагалі на роль людини, так, у космосі, на можливість щось там передбачувати якимось чином, вони говорять про те, що зодіакальні сузір'я і знаки зодіаку – це матеріальна і нематеріальна сфера. А знаки зодіаку – це ніби архетипи, це дуже чисті принципи енергії, дуже такі високі сфери для нас, і вони не мають матеріальний характер, скоріше символічний. А вже далі іде сфера знаків зодіаку, потім планетарна сфера і нарешті сфера Землі. Тобто ми говоримо, коли говоримо про сузір'я і знаки зодіаку, ми говоримо про реальні групи зірок на небі, які корелюють, мають відношення дуже тісне до нематеріальної сфери, до сфери космосу, абсолюту, архетипів і певних принципів, які потім матеріалізуються у нас на Землі. Ну, я так трошки, знаєте, в двох словах намагалася це пояснити, не ускладнюючи цей матеріал, тому що він дійсно може бути складний для людини, яка не відчуває або не знає різниці між астрологією і астрономією, а для більшості людей це, ну, фактично речі ідентичні.
Так і є. А з приводу того, що у нас от 12 знаків зодіаку, якщо змієносець був завжди, то чому саме 12 було обрано число? Просто от зручно було ділити по 30 градусів, так?
А це пов'язано з календарною системою і з рухом сонця на небі. Це пов'язано з тим, що у нас є 4 сезони, 12 місяців, і взагалі число 12, воно має дуже глибокий містичний, езотеричний характер. Тобто Символізм числа 12 і ділення року на сезонність, так, на 4 сезони, він дуже-дуже стародавній, дуже древній. І дійсно стародавні астрологи, вони дуже умовно, так, ну, скажімо так, не те, щоби поділили, але все одно це умовність, тому що так, починається весняне рівнодення з входження сонця в Овен, але якщо ми подивимося реально на небі, коли це відбувається, тобто коли сонце починає рухатися на тлі, на фоні, так, зодіакального сузір'я Овна, це буде в нас 19 квітня, друзі, 19 квітня. Тобто це вже, ну, майже тілець, скажімо так, ну, якщо ми будемо дивитися на знаки зодіаку. Тому ці речі, вони колись співпадали, але знову ж таки дуже умовно, тому що ніколи зодіакальні сузір'я у тому вигляді, у всякому випадку, як ми їх знаємо сьогодні, вони не займали ці рівні 30-градусні відрізки на небі, на екліптиці, розумієте? Тому така плутанина, вона існує, але знову ж таки, знак зодіаку – це не матеріальна сфера, це потрібно розуміти. Це архетипи, дуже глибинні, дуже високі такі архетипи, це енергії, скажімо, більше, ніж ну, якісь матеріальні речі, зірки.
А от якщо трошки помріяти, подумати, що може бути в майбутньому, чи можливо, що колись астрологи, не знаю, світу чи якоїсь окремої країни перейдуть на оцю періодизацію від НАТО, боже, НАТО, розумієте, НАСА, і буде 13 знаків, і в тому числі змієносець. Якщо вже відрізок
Можливо, ви знаєте, взагалі астрологія, як і астрономія, розвивається. Якщо ми подивимося на стародавню астрологію, у нас було всього 7 планет, наприклад, так? Тобто ще якихось там, не знаю, 200 років тому ми не знали про Плутон, ми не знали про те, що існує така планета, як Нептун, велика кількість астероїдів. А взагалі астрологія розвивається разом із людством. І якщо стародавня, класична, елліністична астрологія використовує тільки 7 планет, тому що люди очами бачили до Сатурна. Сатурн був останньою видимою планетою. І тому Сатурн, наприклад, в астрології символізує кінець, смерть, якусь кризу, переродження і таке інше. Але коли ми відкрили нові планети, нові частини сонячної системи, це на символічному рівні проявляється як такий розвиток свідомості людства. Ми включили ці планети в свою систему і разом з відкриттям кожної нової планети, Уран, Нептун, Плутон, У нас був такий колосальний прорив у технологіях, у розвитку людства, який був пов'язаний з символізмом кожної планети. Тому не виключно, що астрологічна система також буде змінюватися настільки, наскільки еволюціонує людство і свідомість людства. Розумієте? Тому що стародавні, знову ж таки, люди, вони знаходилися на зовсім іншому рівні свідомості. І перша планета, яка була включена в астрологічну і астрономічну таку модель Всесвіту, це Сонце і Місяць, так? Це два світила фактично. І, скажімо, астрологія і астрономія місячна, вона абсолютно аграрна. Вона обслуговує дуже такий вузький спектр потреб людини. От там стародавня людина спостерігала за місяцем і бачила, що, наприклад, повний місяць, там якось тваринки починають розмножуватися активно, там щось росте, щось не росте, приливи, відливи, розумієте? Тобто рівень розвитку свідомості і потреб людства, він був такий трошки, ну не трошки, а значно менший. І чим далі ми розвиваємося, чим більше ми пізнаємо себе і Всесвіт, тим більше елементів цього Всесвіту ми можемо включити в свою модель світу, використовувати, аналізувати, думати, як це працює. Тому що астрологія, вона працює по принципу не те, щоб планети на нас якось впливали. От там якийсь, не знаю, Марс чи Сатурн чи Юпітер десь там літають в космосі і якось на нас впливають, якось обумовлюють наше життя. Астрологія базується на принципі макро- і мікрокосму. Те, що озвучувалося в Біблії, так, те, що на небі, те й на землі. Або те, що озвучив Гермес Трисмегіст, такий був мудрець стародавній, який говорив про те, що те, що на небі, подібно тому, що на землі. Це принцип символізму і такого співвідношення систем. І коли ми спостерігаємо за великою системою космічною, ми можемо по принципу аналогії зрозуміти, як ці космічні великі ритми вписуються в наше маленьке людське життя. Це все одно, що ми досліджуємо клітинку в організмі людини, і ми можемо робити висновки, як вона функціонує у великій системі. Тобто ось ці відповідності великого і маленького, вони існують і в нашому тілі, так, і в природі, і у великому космосі. Тому я не виключаю, що дійсно астрологія може змінюватися, тому що ми змінюємося, світ змінюється, ми не стоїмо на місці, ми, слава Богу, еволюціонуємо.
Так, слава Богу. І, напевно, останнє питання з цього блоку, тут вже більше ваша думка, ваше бачення. Якщо зараз вже є майстри, астрологи, які використовують 13 знаків зодіаку, чи правильно вони роблять? Чи можна їх за це, не знаю, як це правильно сказати, осуждать? <laughs>
Ну, ми не будемо нікого засуджувати, це взагалі не наша справа. Ну, є різні системи. Дивіться, є, наприклад, авестійська астрологія, яку впроваджував Павло Глоба. Я думаю, що це ім'я знайоме людям. І от там є таке поняття, як верхній зодіак. Тобто якась така надсфера, яка відповідає за певні там екстрасенсорні здібності, за якісь речі, які такі, знаєте, не повсякденні, не буденні у нашому житті, контакт там з Творцем, з Богом. І от у авестійській астрології використовується система верхнього зодіаку, тобто ще одного такого ніби як, знову ж таки, нематеріального шару, так, енергетичного, який з нами в певні моменти часу стикається, і ми можемо відчути цей вплив. І там використовується змієносець, і не тільки, там є 12 окремих верхніх так званих знаків зодіаку. Але, знову ж таки, тут, знаєте, для мене, я практик, я вам так скажу, я практик, і якщо я бачу, що якась система працює, я буду її використовувати. А поки що я не бачу, щоб це працювало. У мене такого досвіду немає, можливо, у когось є. Тому тут, знаєте, це дуже такі речі, які потрібно досліджувати. В астрології є багато можливостей проводити досліди, і вони проводяться. Це, ну, не наука, знову ж таки, але певною мірою ми можемо використовувати великі бази даних, так, і відомих людей, і користуватися дуже складними програмами для обчислень, і дивитися на досвіді, чи працює це, чи ні. І, напевно, якщо ми проведемо такі дослідження, я не знаю, можливо, вони вже проводяться, ми зможемо сказати, чи дійсно цей знак, це сузір'я, так, тому що поки що це не знак зодіаку. З тих 12, я маю на увазі, які у нас є, так, вже такі устоявшиеся, а тоді ми зможемо зробити якісь висновки.
Ну, на цьому тоді ми закриваємо цю тему, що, друзі, на нас ніяк не вплинула ця новина, нічого не змінилося, тільці не стали, не знаю, скорпіонами чи ким там, що воно все позміщувалося. Якщо серед вас, наші глядачі, є змієносці, ви відчуваєте себе змієносцем, пишіть це в коментарях, будемо робити перелік, хто в нас там є.
Я ще, знаєте, один момент хочу сказати. Зараз дуже часто чую, що от я точно, я знав, що я там змієносець, або я не стрілець, тому що на мене взагалі не схожі ці прогнози про мене, я себе не відчуваю, не бачу. Друзі, це просто тому, що коли ви читаєте або дивитесь якісь прогнози для всіх овнів, для всіх левів, для всіх стрільців, це надзвичайно таке обобщення, як це українською мовою?
Забула.
О.
Узагальнення, дякую. Це надзвичайно велике узагальнення. Професійна астрологія використовує дуже точну інформацію про людину. Плюс-мінус 4 хвилини і вже змінюється доля. Важливо, де ти народився, в якому місці на землі. Знову ж таки, інше місто, інша точка на земній кулі буде давати зовсім іншу долю, зовсім інший гороскоп. І коли ми говоримо про всіх овнів і всіх стрільців, це, в принципі, десь така інформація правильна, але це настільки велике узагальнення, це все одно, що сказати, всі українці, що люблять сало, наприклад, так? Ну, є якісь кліше, якісь штампи, так? І от про знаки зодіаку це так само. Або там всі німці педанти, а всі французи їдять жаб. Ну, такі якісь, знаєте, примітивні кліше. Так, можливо, німці педанти, але не всі, і різною мірою. Хтось взагалі ні. Не всі українці там, скажімо, не знаю, їдять сало, так? Можливо, такий приклад не всім сподобається, але, ну, є такий штамп, так? Не всі французи, там, не знаю, жабоїди, так? Тому це узагальнення, і нам потрібно так до цієї інформації ставитися. І тому ви можете себе не впізнавати десь у цих загальних прогнозах, тому що у вас, наприклад, сонце там в Овні, а всі інші планети, яких дуже багато, і астролог їх використовує, планети, зорі, дома гороскопу, вони будуть зовсім інакше розташовані і давати вам зовсім інші якості. Тому ви можете себе не впізнавати у знаку зодіака там, або у прогнозах, не тому, що змієносець з'явився і все там перекроїлося, а тому, що ви не типовий представник цього знаку. І ще, знаєте, такий жарт зустрічала в інтернеті про те, що цю байку про нас запустили скорпіони, тому що їм вже набридло бути скорпіонами. І там, ну, якщо подивитися цю табличку, там на скорпіонів залишається 7 днів всього, якщо ви звертали увагу. От, тому користувачі соцмереж вирішили, що це все діло, це все затіяли скорпіони для того, щоб, знаєте, трошки, трошки легше їм жилося. Да.
Так, скорпіонів дійсно дуже демонізують часто. Не професійні астрологи, але такі колонки, якщо так можна сказати, умовно. Дуже-дуже цікаво, дійсно. Взагалом, якщо є серед нас змієносці, які так відчувають, пишіть. Мені цікаво подивитися, почитати. Друзі, закликаю вас підписуватися на, по-перше, YouTube канал Анни Вергелес, по-друге, Instagram сторінку, буде посилання в описі, як завжди, переходьте, цікавтеся, долучайтеся. Там навіть вчора я бачила, що Анна проводила прямий ефір в Інстаграмі з приводу дня осіннього рівнодення, якщо я не помиляюся. Чому ви досі не там, я не знаю. <laughs> Тому, будь ласка, переходьте швиденько, долучайтеся, підписуйтесь і цікаву інформацію читайте, спостерігайте, знайте.
На цьому ми завершуємо. Дуже дякую вам за нашу бесіду і до нових зустрічей.
До побачення. Дуже вам дякую.